І ми апелюємо до Міністерства внутрішніх справ припинити політичні репресії. І так само ми апелюємо до громадськості, до засобів масової інформації, щоб привернути увагу суспільства до тої проблеми, яка є. Тому що у нас дуже часто так складається, що у нас є політв'язні, про які говорять, які на слуху. А переважно це люди, які були на посадах якихось до того, як стали політв'язнями. А про тих людей, які, власне, сьогодні знаходяться під криміналом за їхню вуличну активність, за їхню участь в акціях, за їхню участь в боротьбі проти незаконних забудов, а цих людей, ну, якби не так часто згадують, і ці люди чомусь не так на слуху. І тому сьогодні ми проводимо цю акцію для того, щоб привернути увагу суспільства до цих процесів. Сьогодні ми пікетуємо Міністерство внутрішніх справ проти хвилі політичних репресій, яка почалася проти свободівців вже кілька місяців назад. І весь цей час триває проти саме Київської міської організації «Свободи». За цей час вже близько двадцяти наших партійців в місті Києві попали під жорсткий кримінальний пресинг за участь в легальних політичних акціях, за протистояння тітушкам, за боротьбу з незаконними забудовами, за боротьбу з рейдерством, за те, що захищали інтереси громади. Сьогодні близько двадцяти людей знаходяться або під судом, або під слідством, або вже отримали кримінальні вироки. Тобто ми маємо справу з цілеспрямованими політичними репресіями, саме пов'язаними з тим, що Київська міська організація «Свободи» зайняла активну позицію боротьби за інтереси громади, боротьби за інтереси українців, є дієвою силою. І саме тому сьогодні репресивна машина отримала команду ФАС і отримала команду закрити якомога більше патріотів. Тому сьогодні ми проводимо цю акцію з вимогами від Міністерства внутрішніх справ припинити бути політичними штурмовиками партії регіонів, припинити політичні репресії.
Живемо в державі, де панує диктатура, де правоохоронні органи, замість того, щоб захищати простих людей, громадян, Замість того, щоб виконувати свої прямі обов'язки, адже вони отримують свою заробітну плату, різні доплати, соціальні виплати, пенсію з кишень простих українців, які потребують такого захисту. Українців, які хочуть жити в нормальній державі, де можна в будь-який час доби вийти на вулицю, не боятися, що тебе будуть переслідувати бандити, де можна вийти на акції протесту або акції підтримки, де можна висловлювати свою вільну позицію по відношенню до влади, як місцевої, так і центральної, не боячись того, що тебе будуть переслідувати, що тебе будуть бити, що тебе будуть ганяти, виганяти з роботи, створювати всеможливі проблеми в твоєму житті. Але, на жаль, правоохоронні органи сьогодні фактично стали поплічниками цього бандитського кримінально-олігархічного клану, який керує в українській державі. Дивіться, які методи вони використовують у своїй боротьбі. Ви що думаєте? Всю цю техніку, яка закупляється сьогодні за величезні кошти з державного бюджету, прослуховувальну техніку, техніку, яку використовують правоохоронні органи як спеціальні засоби. Ви що думаєте, вона використовується для захисту простих громадян? Ні. Все це використовується для боротьби з опозицією. Все це використовується для боротьби з тими, хто думають по-іншому, ніж ця влада. В результаті, що має робити простий громадянин? Простий українець, який опиняється в такій ситуації, коли влада проти простого громадянина, коли влада фактично використовує правоохоронні органи, які не можуть захистити цього простого громадянина, та ще й бандюки в спортивних костюмах, які тут розходжують, вони існують і працюють, і б'ються з людьми фактично при прикритті цієї влади, при потуранні цієї влади. Скажіть мені, будь ласка, люди добрі, що має робити проста людина? Зрозуміло, проста людина іде і захищається, бо вона не може розраховувати ні на міліцію, яка є антинародною, ні на прокуратуру, яка би мала реагувати на ці порушення з боку міліції, ні на владу, яка би мала організувати оцей мирний, нормальний процес свободи зібрань, свободи думки і таке інше. Звичайно, що люди захищають себе самі. І саме тому, товариство, сьогодні в різних куточках нашої держави ми чуємо інформацію, коли народ сам, сусід за сусіда, руки хапає і виходить на вулицю. Виходить на вулицю, не сподіваючись на те, що його захистять ті, які отримують заробітні плати з кишень простих громадян. Ті, які зобов'язані би були захистити цих простих громадян.
Сьогодні ми прийшли під стіни Міністерства внутрішніх справ вимагати зустрічі з міністром. Тут є багато народних депутатів від «Свободи». Ми сподіваємося, що ми зможемо зустрітися, хоча вже нам сказали, що, як завжди, міністр у відрядженні. Я не знаю, де його відрядження, напевно, на якусь сусідню вулицю або в сусідньому кабінеті. Але, звісно, що вони будуть втікати від такої зустрічі. Це, до речі, ще раз вкотре підтверджує, що коли міністр боїться прийти в парламент, бо немає що сказати, коли заступники бояться прийняти народних депутатів, переговорити, послухати вимоги мітингувальників, це говорить тільки про слабкість цієї влади, це говорить про страх цієї влади і говорить тільки про те, що це є чітке підтвердження. Вони діють не в межах закону. Вони діють поза межами українського законодавства. Рано чи пізно за це доведеться відповісти. І ще раз хочу сказати, хай вам це здається нині може фантастикою, але живемо за принципом синусоїди. Сьогодні ви на горі, але завтра, будьте певні, ви опинитеся внизу. І щоб не проливали тоді крокодилячі сльози, і щоб не скиглили тоді, і щоб не верещали на кожному кроці, що це політичні репресії. Це буде реакція розгніваного народу, якого ви сьогодні зневажаєте. Закону, по якому ви сьогодні топчетеся, замість того, щоб служити цьому закону. І це буде справедливість, яка повинна торжествувати. Господь є на небі, Він бачить. Він бачить і врегулює все абсолютно правильно.
Отже, кияни, сьогодні зібрались ми тут для того, щоб довести, що Київ не здасться. Банда Януковича, що захопила Україну, нищить усе, що робить нас гордою, сильною, вільною нацією. Їм не потрібні громадяни, що мають власну думку. Їм не потрібні громадяни, що мають власні права. Заради цього вони знищили в Україні столицю України, місцеве самоврядування. Вже півтора року в нас немає свого мера. Київська міська рада, яка є центром корупції і символом спотворення громадян, контролюється партією регіонів. Як юрист і законодавець можу чітко вас запевнити, що ані Конституційний суд, ані президент, ані Верховна Рада не має права призначати депутатів Київської міської ради. А вони продовжили їх повноваження примусово на додаткових два роки. І коли ми прийшли разом, усі опозиційні сили, захищати право Києва, захищати право киян на таку просту річ, як власне право на місцеве самоврядування, ми зустріли там кордони міліції. І за те, що ми захищали свої права, передбачені Конституцією, п'ята стаття говорить, ніхто не має права узурпувати владу народу. Сьогодні відкриті кримінальні справи, сьогодні викликають на допити наших активістів.
І попереду у нас дві тисячі п'ятнадцятого року ще дуже серйозна, сама серйозна боротьба. І для того, щоб в ній перемогти, ми маємо знати, що поряд з нами справжні побратими, які підтримають складну ситуацію. Тому ми тут сьогодні зараз, тому сьогодні тут свобода і батьківщина, для того, щоб захистити власні права, показати, що ми не бидло, ми народ, який готовий боротися і буде боротися до останнього. Слава Україні!
Шановне товариство, зараз народні депутати України будуть заходити всередину міністерства для того, щоб все-таки сказати нашу позицію керівництву Міністерства внутрішніх справ. А мітинг продовжиться. Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Юрій Левченко.
Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел!
І катування міліції з метою отримання зізнань і фабрикацій кримінальних справ, і інші злочинні дії під час слідства і підготовки до судового розгляду матеріалів були, якщо не неможливі, то щонайменше в рази менше, якщо б суд був справедливий і неупереджений, якщо б судові рішення були б зрозумілі і прогнозовані, якщо б не відбувалося таких безглуздих судових рішень, особливо в тих справах, де, які набувають суспільного резонансу і значущості в країні, коли по цих справах аргументи на користь захисту і безглуздості власне обвинувачення і судових рішень висвітлюються в засобах масової інформації. І навіть незважаючи на це, суди ем, набираються ну, наглості, якщо так можна сказати, публічно виносити такі безглузді, такі ну, незрозумілі, як на мене, рішення. В першу чергу переслідування за політичними ознаками, як на мій погляд, це все ж таки має бути добра воля представників влади, бо саме влада переслідує своїх опонентів і використовує якраз кримінальний закон для переслідування Опонентів, які заважають або представляють якусь загрозу для чинної влади. Що стосується вибіркового правосуддя взагалі, то, як на мій погляд, потрібно перш за все громадська увага до таких справ. Треба фіксувати всі порушення в суді, в ході досудового слідства, їх розголошувати і надавати їм суспільний резонанс. І вимагати все ж таки від тих суддів, які винесли ці безглузді рішення, які припускаються системних порушень процесуальних під час судового слідства, все ж таки адекватної реакції з боку Вищої спеціалізованої комісії суддів, Вищої ради юстиції. Треба вимагати притягнення до відповідальності цих суддів, цих людей в мантіях, які дозволяють собі за власним бажанням приймати рішення і вирішувати долі людей. Це жахливо, це безглуздо.
Міліція блокувала вхід, порушуючи закон України народним депутатам, які хотіли зайти на зустріч з міністром Захарченком. Відповідно, відбулася, депутати, незважаючи на порушення закону, вони запобігли, власне, цьому порушенню і зайшли всередину для того, щоб здійснювати свої конституційні права.
Які стандарти? Подвійні. Ви ж тільки банду захищаєте, вмійте захищаєте.
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Значить, товариство, все ж таки, попри те, що спочатку міліція вдавала, що нібито вона не знає про існування закону України про статус народного депутата, згідно якого кожен народний депутат має право на первинний першочерговий прийом у міністрів різноманітних, на нарешті міліціонери з нашою допомогою, за що я вам всім дякую, згадали про існування цього закону. І після того, як ми туди наших депутатів проштовхнули в передпокій, там трошки була штовханина далі з Беркутом. Нарешті я тільки що дізнався, зараз нашого депутата прийняли, прийняв зам міністра, тому що самого Захарченка зараз немає справді в цій будівлі. Але зам міністра зараз є, і зараз наші, зараз наші народні депутати якраз висловлюють свої вимоги, ну, назвемо це так, не
Тиск чи не тиск, але пояснюють цьому міністру, представнику так званих правоохоронних органів, що все ж таки в Україні є не тільки поняття його пахана в Межигір'ї, а є також хоч якийсь закон, який хоч іноді треба виконувати і про який іноді треба пам'ятати.
Ми зараз були свідками повного свавілля зі сторони правоохоронних органів, коли грубо порушується закон про статус народного депутата України, закон про міліцію. Люди або в цивільному, або в формі не представляються, не показують своїх посвідчень. І ви бачили, скільки часу потрібно для народних депутатів України, щоб пройти в міністерство, щоб поспілкуватися з керівництвом цього міністерства. Врешті-решт, нам все-таки вдалося добитися того, що нас прийняв заступник міністра пан Ратушняк. Ну, відповідь була така: нічого не знаю, ні до чого не готовий відповісти, якщо щось десь там колись розкажу. Про події в Київській міській раді, чому так вийшло і народних депутатів України від опозиції не пропустили, ми отримали нову сенсаційну, ну і просто шалену відповідь. Виявляється, що працівники міліції тоді поступили абсолютно вірно. Вони, виявляється, пропустили народних депутатів. А те, що народні депутати від опозиції не могли зайти через приймальну до приміщення Київської міської ради, де відбувалася сесія, в цьому не працівники міліції винні, а виявляється, що інші депутати з провладної більшості заблокували з тої сторони е, вхід. І тому наші претензії ми маємо скеровувати не до працівників правоохоронних органів, а до депутатів від партії регіонів. Мовляв, ви, депутати, розбирайтеся між собою, чого ви один одного не пускаєте на засідання сесії Київської міської ради. Фантастично. Очевидно, креативщики в них там працюють денно і ношно для того, щоб придумувати відмазки для людей. Я єдине, що хочу сказати. Вони навіть собі не усвідомлюють, що такими своїми діями вони провокують підняття людей на протест. І вони ж самі визнають, що якщо на вулиці тисяча людей, то вони можуть силами спецпідрозділів розігнати їх. Але коли на вулиці буде десять тисяч людей, навіть вони усіма своїми спецзасобами і можливостями абсолютно нічого не можуть зробити. І цей час швидко прийде. Ну, а Наразі ця розмова була абсолютно безрезультативною. Побачимо, з часом, може, нам і відповідять. Те, що в п'ятницю наступну, на день уряду, ми будемо вимагати знову міністра внутрішніх справ зі звітом, щоб розповів, що твориться і всередині цього міністерства, і які дії сьогодні правоохоронних органів, які на службі не народу, а на службі у бандитів. От нехай відповідає, і ми його будемо там чекати і вимагати його присутності. Дякую.
Скажіть, ламати двері, штурмувати міліцію трохи якось незаконно виглядає?
Та ви що? Та ви що? Тобто ми винні, так? Тобто проти нас. Я розумію, що це є, це є, це є, це є типова провокація влади.
Телеканал Україна задає питання.
Спочатку е, використовувати для вирішення своїх проблем і для захисту своєї влади, використовувати тітушок, правоохоронні органи поставити собі на службу, а потім, коли громада законно дає реакцію, то судити громаду. Зрештою, це і є основна е, тема сьогоднішнього пікету. Люди, які стають, патріоти, які стають на захист простих громадян, отримують кримінальні справи. А бандити, тітушки і перевертні в погонах отримують нагороди і е, підвищення звань і премії. От в чому і проблема. Дякую.
Ми не ламаємося, ми не лякаємося. Сьогодні ми це показали, ми це показали всій країні.